Перед вами монета Екатерини II, 2 копійки, 1766 рік. Тираж невідомий. На аверсі видно вензель Екатерини II, обрамлений справа лавровою гілочкою, зліва пальмовою. Внизу ленточкою перемотано. На горі корона імператорська. Монета копана. Це моя знахідка лічна. Так, на реверсі зображення Георгія Побідоносця, по який пронзає змія. Московський монетний двор чеканив цю монету. По ободку надпис 2 копійки. На аукціоні у 2010 році ціна монети доходила до 350 доларів.